Це кошечка прийшла, якій ми робили операцію на оці, он, і ми її в неділю стерилізували. Вона до нас приходить регулярно. Ми її пригощаємо. На п'ятий етаж йде сама. Так, Цюнь? Вже в неї. Ось. Ми понасипали всі лікувальні корма для наших кошечок. Ми не даємо їм е, цих всіх кормів других, тільки лікувальні. Ось її шовчик, бачите, вже зажив хорошо. А друга кошечка та не приходить, та не знає наш. Стьопа з нею знайомиться.